Вітаю, дорогі семикласники! Ви завершили вивчення розділу «Фізика як природнича наука. Пізнання природи». Підсумуємо. І перше запитання, що вивчає фізика? Поставте відео на паузу, пригадайте, що вивчає фізика, дайте відповідь на це запитання, а потім продовжимо. Ми пам'ятаємо, що фізика – це наука про природу. І у вашому підручнику є визначення, що фізика – це природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та побудову матерії, закони її руху. Які види матерії вам відомі? Поміркуйте, дайте відповідь на це запитання. Пригадуємо, що є речовина і поле. Що називають фізичними тілами? Теж поставте на паузу і пригадайте, дайте відповідь на це запитання. Що таке фізичне тіло? А ми пригадуємо, що фізичним тілом називають будь-який предмет. Все, що нас оточує навколо, до чого ми можемо торкнутися, що ми можемо назвати, це є фізичне тіло. Що таке фізичне явище? Це явище, яке можна описати за допомогою фізичних законів. І ми також розрізняємо, які є фізичні явища. Тобто ми бачимо тут малюнки, і ви можете називати, що це є і світлові, і теплові, і магнітні, і електричні, механічні, і так далі. Так, а тепер розберемося, до яких фізичних явищ відносяться явища, зображені, зображені на фото. Ставте на паузу, давайте самостійну відповіді. Перший малюнок ми бачимо тут мотоцикліста. Очевидно, це механічне явище. На другому малюнку горить вогонь. Це можна віднести і до теплових явищ, і до світлових явищ. Блискавка, очевидно, це розряд, тобто це електричні явища. На другому малюнку ми маємо магніти, тобто це магнітні явища. Перший малюночок – це міражі. Отже, це оптичне або світлове явище. На другому малюнку ми бачимо тут пташку, яка роззявила рота, щоб співати, тобто, очевидно, це звукове явище. Наступне запитання. Чим відрізняються фізичні дослідження, подані на фото? Уважно подивіться. На одному фото фізичне, фізичне дослідження проводиться в природних умовах, а на другому, очевидно, воно проводиться в лабораторних умовах.
Далі, на яких рисунках зображено атом, а на якому молекули? Тобто у нас є два малюнки. Подивіться уважно, як ви гадаєте. Очевидно, на правому малюнку у нас є зображення атома, а на лівому, звичайно, це молекули. Ми пам'ятаємо, що молекули складаються з атомів. Атом являється найдрібнішою частинкою речовини. Опишіть склад атома. І що ми можемо тут сказати? Пригадаємо, у атома є ядро, яке складається з протонів і нейтронів, а навколо ядра рухаються електрони. Запитання таке, чи однакові молекули води в гарячому чаї та в пляшці з водою? Дайте відповідь на це запитання, як ви гадаєте? А я вам скажу таке, молекули води ніколи не змінюються. Якщо це чай, або якщо це просто а, вода у бутилці, у пляшці, то молекула води завжди однакова. І там, і там молекули води однакові. Далі ми бачимо тут воду у трьох агрегатних станах. Але знову ж таки, питаю, чи однакові молекули? Так, звичайно, однакові. В якому б стані не перебувала вода, молекули води не змінюються. Що називають дифузією? Ми пам'ятаємо і бачимо з малюнку, що дифузія – це змішування. Відкрийте підручник, пригадайте означення, що таке дифузія. Зробіть це самостійно. Так, далі в нас є перелік А, Б, В, Г і е, питають прикладом фізичної величини, що є. Давайте розберемося, що це в нас зображено. У нас є метр, маса, олія і мензурка. Що таке метр? Метр – це одиниця вимірювання такої фізичної величини, як, наприклад, довжина. Що таке олія? Олія, очевидно, це речовина. В – маса. А от маса – це якраз і є фізична величина. Ну і мензурка. Що таке мензурка? Мензурка – це, очевидно, прилад для вимірювання якоїсь величини, ну, напевно, об'єму. Тут ми визначимо ціну поділки термометра. Знову ж таки, поставте на паузу, визначіть самостійно, а потім продовжимо. Ціна поділки позначається літерою С. І чому вона дорівнює? Ми шукаємо дві найближчі поділки. Ми бачимо тут у термометра справа і зліва Підписи одинакові – двадцять і двадцять, тридцять і тридцять. Тому тут однозначно ми беремо дві поділки, які позначають нам двадцять і тридцять градусів. Риска дробу віднімаємо від більшої позначки меншу, тридцять мінус двадцять, і ділимо це значення на кількість поділок між даними позначками. Тобто дивимося тридцять і двадцять, між ними рахуємо поділки. Скільки буде поділочок? Ми бачимо тут десять поділок. Ділимо на десять. Тобто тридцять відняти двадцять – це буде десять, та поділити на десять – один. Ну, очевидно, ми не бачимо на термометрі тут, які одиниці вимірювання, але, очевидно, це градуси Цельсія. Отже, ціна поділки один градус Цельсія. Так. Далі така задача. Площа квартири сорок два метри квадратних. Виразіть цю площу у квадратних дециметрах. Як перевести метри квадратні у квадратні дециметри? Для цього ми пригадуємо таке. Малюємо квадрат. Ось вам квадратна одиниця один метр квадратний, тобто зі стороною один метр. один метр на один метр і отримуємо таку квадратну одиницю, як один метр квадратний. Треба перевести його в квадратні дециметри. Що ми робимо? В одному метрі скільки дециметрів? десять. Отже, це десять дециметрів на десять дециметрів. А тепер ми пишемо один метр квадратний. Чому дорівнює? десять на десять – сто дециметрів квадратних. Тепер нам треба перевести сорок два. сорок два метри квадратні. Що ми робимо? Число ми записуємо як є, а от метри квадратні ми переводимо в дециметри квадратні. Це сто дециметрів квадратних. Що треба зробити? Помножити сорок два на сто, тобто буде сорок два і два нулі дециметри квадратні. Наступна задача. Який діаметр кулі? Давайте будемо дивитися на малюнок. Діаметр – це ось цей розмір, ось тут. Який діаметр кулі? Тобто дивимося, на лінійку поклали кулю, зафіксували її якимись тут зеленими полотнами. І що ми бачимо на лінійці? Ми бачимо, ось тут положення показує нам чотири сантиметри, а ось це положення показує нам, ну давайте будемо приблизно дивитися, да, ось приблизно цю позначку, це півтора. Тобто а, ліве, ліве положення – це півтора сантиметри, а праве положення – чотири сантиметри. Як знайти діаметр кулі? Тобто потрібно ось цей розмір знайти. Що треба робити? Треба чотири відняти півтора. І маємо два з половиною сантиметри. Ось такий буде діаметр кулі. Ну, або ми просто рахуємо, просто рахуємо. Ми собі фіксуємо, ось у нас десять, ось двадцять і ще п'ять. двадцять п'ять міліметрів або це два з половиною сантиметри.
Далі виразіть масу бочки нуль цілих дев'ять сотих тони у центнерах, кілограмах, грамах і міліграмах. Ну і тут ми маємо пригадати, скільки в одній тоні у нас центнерів, скільки кілограмів, скільки грамів і скільки міліграмів. Ми знаємо, що в одній тоні тисяча кілограмів. Це ми точно знаємо. А що таке центнер? Один центнер – це сто кілограмів. Це сто кілограмів. Отже, в одній тоні ми матимемо скільки? Подивіться, десять центнерів. Очевидно. Далі, один кілограм – це тисячу грамів. тисячу грамів. Отже, в одній тоні скільки ми матимемо? тисяча кілограм, а один кілограм – це тисячу грамів, значить це тисяча на тисячу, і ми матимемо мільйон грамів. Ну і нарешті треба сюди дописати ще міліграми. Що таке міліграм? Один грам має тисячу міліграмів. Ось. Якщо нам треба тону перевести у міліграми, то дивіться, у нас є запис тони у грамах, да, та ще треба помножити на тисячу міліграмів, бо грами ми переводимо в міліграми. Отже, це буде, дивіться, одиниця, уже шість нулів є, та ще три нулі ми запишемо. Одиниця з дев'ятьма нулями міліграмів. Ось так. А тепер ми все це будемо виражати. Отже, в нас є нуль цілих дев'ять сотих тони. Треба б написати це в центнерах. Дивимося. В одній тоні десять центнерів. Значить, це нуль цілих нуль дев'ять треба помножити на десять центнерів. Кома передвигається вправо на один знак, буде нуль цілих дев'ять десятих центнерів. Далі треба зробити цей запис у кілограмах. У кілограмах. Та, до речі, я, мабуть, тут не написала, да? Ось сюди, де центнери, ось тут ще ми допишемо, що це дорівнює, скільки ж це буде кілограмів. А, ні, стоп, єсть, попереду, да? Одна тонна тисячу кілограмів. Ось, повернемося до тони. Або ми переведемо у центнері у нас сто кілограмів, дивіться, ми скористаємося ось цим переводом, да? Ось тут нуль цілих дев'ять десятих центнерів, ми переведемо це в кілограми. нуль цілих дев'ять треба помножити на що? На сто кілограмів. І ми матимемо, кому переносимо на два знаки вправо, це буде дев'ять і нуль, дев'яносто кілограмів. Далі нам треба перейти до грамів. В одному кілограмі у нас тисячу грамів. тисячу грамів. Значить, дев'яносто множимо на тисячу. Просто дописуємо три нулики. Ось вам грами. Ну і нарешті треба записати це у міліграмах. В одному грамі тисячу міліграмів. Тобто ще допишемо сюди три нулі. Отже, в нас буде дев'яносто тисяч і ще три нулі міліграма. До речі, оцей запис давайте ми з вами запишемо таким чином. Це дев'ять, що множиться на десять, порахуємо нулі, тут у нас сім нулів, значить на десять у сьомому степені міліграмів.
Так. Далі попрацюємо із е, часом. п'ятнадцять секунд треба перевести в хвилини, години, доби і рік. І так, що ми знаємо про хвилини, години? Ми знаємо, що одна година має шістдесят хвилин. Одна хвилина має шістдесят секунд. Одна доба – це двадцять чотири години. Один рік – це триста шістдесят п'ять діб. А ось тепер нам треба виражати п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд ми спочатку запишемо у хвилинах. Отже, п'ятнадцять секунд ми маємо записати у хвилинах. Якщо одна хвилина – це шістдесят секунд, то одна секунда, ми можемо це записати собі, це одна шістдесята хвилини. Ось так. Значить, п'ятнадцять секунд – це п'ятнадцять, що множиться на одну шістдесяту хвилини. Ну і, очевидно, треба записати це дробом, це буде п'ятнадцять шістдесятих хвилини. Ми вміємо скорочувати дроби п'ятнадцять і шістдесят. шістдесят у нас ділиться на п'ятнадцять, це буде чотири. Тобто ми скоротимо на п'ятнадцять і ми матимемо одну четверту хвилини. Отже, п'ятнадцять секунд – це одна четверта хвилини. Далі треба подати це у годинах. Рухаємося далі. Одна четверта хвилини ми маємо записати у годинах. Одна година шістдесят хвилин, значить одна хвилина – це одна шістдесята від години. Одну четверту множимо на одну шістдесяту години. Перемножаємо, це буде одиниця, а в знаменнику чотири множимо на шістдесят. чотири на шість – двадцять чотири та ще нулик. одна двісті сорокова години. Рухаємося далі, треба перевести це у добу. Одна доба має двадцять чотири години. Значить, одна, ой, одна година – це одна двадцять четверта доби. Отже, треба одну двісті сорокову помножити на одну двадцять четверту доби. Ну і тут ви зробите це самостійно, будь ласочка, перемножить. Одиниця буде в чисельнику, а тут нам треба двадцять чотири помножити на двадцять чотири та ще додати сюди нулик. От, і ми запишемо цей запис у добах. Я не буду це рахувати, ви зробите це самостійно. І нарешті, коли вам потрібно буде записати це роком, ми звертаємося сюди. Один рік – це триста шістдесят п'ять діб. Значить, одна доба Це одна триста шістдесят п'ята року. А отже, це все значення треба буде помножити ще й те, що у вас вийде, та, я поставлю тут зірочку, ось, треба помножити ще й на одну триста шістдесят п'яту, тобто знаменник ми домножимо на триста шістдесят п'ять. І це буде в нас року. Ось така частинка. Це ви зробите все самостійно. Далі. Наступна задача. Пограємося трошечки із довжинами. Треба перевести кілометри в метри, сантиметри і міліметри. Теж давайте будемо пригадувати. Один кілометр має тисячу метрів. Один метр має десять сантиметрів. І нарешті один сантиметр має десять міліметрів. Ми це знаємо. Отже, нам треба три цілих сім десятих кілометра подати спочатку в метрах, пишемо три цілих сім десятих, один кілометр замінюємо на тисячу метрів. Тобто три і сім треба помножити на тисячу. Переносимо кому на три знаки вправо. сім – це один знак і ще два нулі. Маємо три сімсот метра. Далі переведемо це в сантиметри. В одному метрі десять сантиметрів. Тобто тридцять сім два нулі ми так і записуємо, а замість метра ми пишемо помножити на десять сантиметрів. Отже, треба дописати сюди ще один нулик. Буде тридцять сім тисяч сантиметрів. І нарешті треба перевести в міліметри. Тобто це число замість сантиметрів ми пишемо десять міліметрів, треба помножити на десять. Буде тридцять сім і чотири нулі міліметрів. Ось так, все просто. Так, і ще пограємося із площами. Треба виразити площу листка сто п'ятдесят міліметрів квадратних у сантиметрах, метрах і кілометрах квадратних. Знову звертаємося до квадратика. Але тепер ми будемо виражати одиниці. У нас тут міліметри, сантиметри, метри, кілометри квадратні. Да? Тобто, почнемо, мабуть, із кілометра. Один кілометр на один кілометр – це буде кілометр квадратний. Тобто один кілометр квадратний, переведемо його в метри, да? Тобто почнемо так, справа наліво, у метри квадратні. Скільки в кілометрі метрів? Тисяча, ми пам'ятаємо. Тобто це тисяча на тисяча метрів. Значить, тисяча на тисяча, ми розуміємо, що це буде шість нуликів метрів квадратних. один мільйон метрів квадратних. Ось. Далі рухаємося. один метр квадратний ми переведемо в сантиметри квадратні.
А в одному метрі сто сантиметрів. Тобто це сто на сто. сто на сто сантиметрів квадратних. Одиниця і чотири нулі. Далі, один сантиметр квадратний ми переведемо в міліметри квадратні. Знову ж користуємося квадратиком. Да? Сантиметр на сантиметр. У одному сантиметрі десять міліметрів. Тобто це десять на десять міліметрів. десять на десять це буде сто міліметрів квадрат. Ось. А тепер рухатимемося навпаки. Отже, в нас є сто п'ятдесят міліметрів квадратних. Нам треба перевести його у сантиметри квадратні. Міліметр менше, ніж сантиметр. Якщо в одному сантиметрі сто міліметрів, то один міліметр квадратний, да, ось звідси, один мм в квадраті, це одна сота, нуль цілих одна сота сантиметра квадратного. Тобто нам треба сто п'ятдесят помножити на нуль цілих одну соту сантиметра квадратного. Щоб помножити на нуль цілих одну соту, це все одно, що поділити на сто. Поділити на сто – це буде одна ціла п'ять десятих сантиметра квадратного. Рухаємося далі. Далі ми це число маємо подати у метрах квадратних. один метр квадратний – це десять тисяч сантиметрів квадратних. Значить, один сантиметр квадратний – це одна десятитисячна. Запишемо це звичайним дробом. Отже, треба півтора помножити на одну десятитисячну. Ось так я напишу. Метра квадратного. Помножити на одну десятитисячну – це поділити на десять тисяч, тобто кому перенести на чотири знаки вліво. чотири знаки вліво. Дуже обережно. Якщо ми перенесемо кому, у нас одиничка вже стоїть, значить треба дописати сюди ще три нулі. три нулі, один і п'ять. Ось ми перенесли кому на чотири знаки вліво. Ось такий запис метра квадратного. І нарешті у кілометрах квадратних. Ну, це, мабуть, найстрашніше буде, да? Бо один метр, бачимо, це одна мільйонна кілометра квадратного. Тобто треба оце число нуль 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 п'ятнадцять помножити на одну мільйонну, шість нуликів, кілометра квадратного. Тобто, що треба зробити? Треба кому перенести іще на шість нулів. Значить, дуже обережно. Малюємо ці шість нуликів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І потім дописуємо те, що у нас було. три нулі, п'ятнадцять. Ось так. Кілометра квадрат. Як записати це у стандартному вигляді? Стандартний вигляд, той, хто працював на мій клас, я просила розібратися з цією темою, записується так. Записується число таким чином, щоб було одна цифра цілого. Дивимося, що в нас є. У нас є п'ятнадцять, так? Тобто це одна ціла п'ять десятих. Множимо на десять. І зараз ми будемо дивитися. Дивіться, ми перенесли кому, тут поставили подумки, поставили між одиничкою і п'ятіркою, ось тут її поставили.
А куди ми рухаємося? Вліво. Да? Щоб записати це число, треба рухатися вліво, тобто з'являється мінус. І рахуємо, скільки знаків ми сюди перенесли вліво. один. Ну, давайте нулі порахуємо. У нас тут дев'ять нулів та ще одиниця. десять знаків. Тобто це буде десять у мінус десятому степені. Ось так. Ну, не забудемо дописати кілометрів квадрат. Далі рухаємося. Треба записати об'єм. Попрацюємо із кубічними одиницями. З кубічними одиницями. Так, у нас є метри кубічні, дециметри, сантиметри і міліметри. Для того, щоб працювати з кубічними одиницями, ми маємо зобразити собі кубик. Що таке кубик, всі знають, так? Звичайний такий собі кубик, у якого є <clears throat> три виміри – довжина, ширина і висота. Ну, вони всі одинакові. Так от, давайте будемо працювати з найбільшої величини – метри. Да? Нехай у нас є кубик метр на метр на метр. Ось що таке кубічний метр. От, переведемо його в дециметри. Один метр має десять дециметрів, тобто це кубик десять дециметрів на десять дециметрів і на десять дециметрів. Ось по такому принципу ми з вами будемо і міркувати. Тобто десять на десять на десять. Запишемо. один метр кубічний – це десять на десять на десять, тобто тисяча дециметрів, дециметрів кубічних. тисяча дециметрів кубічних. Далі. один дециметр кубічний. По тому самому принципу, якщо у нас є кубик із ребром один дециметр, от, скільки він е, в дециметрі сантиметрів? десять. Тобто це десять на десять на десять. Знову маємо тисячу сантиметрів кубічних. І нарешті один сантиметр кубічний переводимо в міліметри. В одному сантиметрі теж десять міліметрів. Тобто це десять на десять на десять, маємо тисячу міліметрів кубічних. Ось так. А тепер переводимо одна ціла п'ять десятих метра кубічного, у всіх цих одиницях запишемо. Отже, нам треба перевести це у дециметри кубічні. Метри в дециметрі. В одному метрі тисяча дециметрів. Тобто замість метра ми дописуємо що? тисяча дециметрів кубічних. Ось, тобто треба домножити півтора на тисячу, кому переносимо на три знаки вправо. п'ять і ще два нулі. Ось три знаки вправо дециметрів кубічних. Далі ми маємо записати в сантиметрах кубічних. Ми маємо домножити на тисячу. Я не буду зараз замість дециметра кубічного писати тисячу сантиметрів кубічних. Відразу домножимо на тисячу. Це буде тисяча п'ятсот та ще три нулі сантиметрів кубічних. І нарешті записати в міліметрах кубічних, тобто додати сюди ще три нулі. Тобто у нас уже є п'ять нулів та ще три нулі міліметри кубічні. Ну і знову ж таки, давайте потренуємося, запишемо це у стандартному вигляді. Стандартний вигляд числа ми пишемо одна цифра цілого, далі дописуємо всі цифри, які є, в нас тільки одна ще циферка є, одна ціла п'ять десятих, на десять. Оскільки ми будемо рухатися вправо, то це буде додатній показник. І рахуємо, скільки в нас знаків після одинички. П'ятірка, і ще ми тут записали вісім нулів. Тобто всього дев'ять знаків. Тобто це десять у дев'ятому степені міліметрів кубічних. Так, і ще одна така задача. Як можна виміряти товщину паперу? Поставте на паузу, поміркуйте самостійно, як би ви робили це. Як можна виміряти товщину паперу? Що мається на увазі? Тобто книжка зроблена із паперу, в неї є багато листків. Так? Якась кількість листків, ну нехай в неї є N листків. N листків. І от треба виміряти товщину цього паперу, тобто товщину одного листочка. Як знайти товщину одного листочка? Ну, якщо ми поміркуємо, що треба робити? Ми будемо міряти повністю ось цю товщину, нехай це буде число А якесь, ми поміряємо, без палятурок, зрозуміло, що, да? От, палятурки відкинемо і просто проміряємо лінійкою або штангенциркулем, можливо, є така можливість, ми виміряємо ось цю, ну, висоту книжки, скажімо так, да? Тобто ми поміряємо товщину нашої, нашої, е, нашої книжки без палятурки. От. Тоді що ми зробимо? Порахуємо, скільки в нас листків у цій, у цій книжці, і товщину паперу ми знайдемо як е, товщина всієї книжки поділити на кількість цих листочків. Ось таким чином ми знайдемо товщину паперу. Нехай це буде якесь число b. І останнє, що я вам пропоную, така задача. Підтвердіть або спростуйте твердження, фізика не закінчується дверима шкільного кабінету. Будь ласка, поміркуйте над цим. Поміркуйте, хто хоче, може написати таке коротке есе на цю тему. Фізика не закінчується дверима шкільного кабінету. Можливо, ви хочете підтвердити ці слова, а можливо, ви хочете спростувати. Тобто це ваше бачення. Зробіть це самостійно. Дуже надіюся, що сьогоднішній урок був для вас корисним, ви почерпнули для себе щось нове, можливо, нічого нового, але ви систематизували всі свої знання, які ви мали по цій темі, і готові успішно написати контрольну роботу. Хай вам щастить! До зустрічі!